Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас по планам посадка. Будемо садити картоплю ось цією саджалкою Бомет і Шифенг триста п'ятдесят чотири F. Тож, погнали! І ми вже на полі. Висаджуємо картоплю. Садимо ми три сорта. Перший це буде сорокаденка. Потім маємо ось таку фіолетову. Також маємо білу і білороса. Сорокаденка і фіолетова вона буде не кроплена, не оброблена. А от е, всі інші будемо обробляти її селестопом і Максимом. Ну, для посадки картоплі треба три людини. Один тракторист і дві людини ззаду для того, щоб перебирати картоплю, би не кидало по дві, або десь, може, якщо пропускає, то докласти. Ну, от жовта і білороса у нас буде оброблятися.
У мене є ще одні такі.
Кому цікаво норми, ну, в упаковках все пише. Обробляємо її від дротянки і від колорадського жука. Але по сходам все рівно я буду потім всередині літа кропити ампліго. Тому що даної дії не вистачає їй на цілий сезон. Також до даної саджалки є бачок на міндобриво, але я ним не користуюся. Кому цікаві розходи е, на один гектар, тож можна перерахувати потім до одну сотку. Тоді ставте лайк. Якщо наберемо сто лайків, то я знімлю відео про мої витрати для вирощування картоплі на один гектар.
Оце наше нове поле, що того року я орав. Ось трохи є трави. Це, грубо кажучи, по цілині, тому що тут нічого не робилось. Просто виорав, здискував. Ну і от такий результат. Перейка не проблема, піде фюзілад по ній. І того за день ми посадили один гектар. Будьте здорові!